шість мільйонів гривень збитків через пожежі, що трапились лише за менш ніж три місяці цього року. Це вражаюча сума наслідків паліїв, які нехтують багаторічними застереженнями від рятувальників.
Основними причинами виникнення таких надзвичайних ситуацій являється це необережність під час куріння та необережність під час е, необережне поводження з вогнем, а саме під час випалювання сухої рослинності.
Пожежно-небезпечний сезон розпочинається орієнтовно з квітня. Основним чинником виникнення пожеж є люди, але все ж бувають випадки, коли на загоряння впливає природа.
Коли середньодобова температура вище п'яти градусів, стабільний мінімум п'ять днів, то це вже є також. І немає опадів, вже розпочинається загроза.
Та все ж, аби випередити людські або природні фактори, рятувальники та лісники моніторять ситуацію онлайн за допомогою телевізійних камер.
На сьогодні діє в межах тільки Рівненської області це сімдесят одна телевізійна система спостереження, тобто кожне лісництво, кожне лісове господарство, є пожежні вежі, на них установлено телевізійні камери. Всі камери перекривають повністю всю територію лісового фонду області.
Крім того, моніторять ситуацію і за допомогою безпілотників. За словами лісівників, вони мають потужну базу інвентарю.
Окрім цього, придбано і працюють в пожежнобезпечний період, це п'ятнадцять безпілотних літальних апаратів, десь дев'ять лісових пожежних станцій першого типу, чотири пожежних станції другого типу, вісімдесят три пожежних автомобілі, які знаходяться в справному стані, виконують свої сім лісопожежних модулів, сто дев'яносто три мотопомпи, п'ятдесят цистерн для підвозу води, дев'ятсот сорок два ранцевих лісових оприскувачі і п'ять тисяч чотириста двадцять одиниць пожежного інвентарю.
В минулому році Державною екологічною інспекцією було зафіксовано п'ятдесят п'ять фактів порушення природоохоронного законодавства, а за менш ніж три місяці цього року – шістнадцять фактів.
В результаті випалювання сухої рослинності в першу чергу обгорає коріння багаторічних трав, знищуються паростки насіння дерев, рослин. Також в верхньому шарі ґрунту практично в результаті цих пожеж знищується все живе. Це мікроорганізми, комахи, дрібні тварини.
За нанесення шкоди довкіллю та людям паліям передбачена відповідальність, переважно адміністративна, але є й випадки кримінальної.
В Сарненському районі в двадцять другому році був виявлений палій. На нього склали протокол, винесли штраф, він оплатив його. І в двадцять третьому році нам до нього знову довелося приїхати і знову його притягнути до адміністративної відповідальності. Тобто такі факти є. Зазвичай люди починають, е, там, просити вибачення.
Однак за такі дії обов'язково передбачений штраф залежно від випадку, але мінімально це три тисячі, а максимально шість тисяч гривень. Ілля Томашевський, Андрій Дейнега. Новини Рівного.